Всім привіт, друзі! Мене звати Inna Vikhorova і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Тут багато про моду та стиль, тож підписуйся. В сьогоднішньому відео говоримо, і я наглядно показую, як створити капсулу. В моєму випадку капсулу у поїздку. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Чесно кажучи, я дуже хвилююсь, тому що це такий новий формат, і я не знаю, чи сподобається вам, чи ні. Обов'язково пишіть в коментарях, тому що мені це важливо, наскільки вам заходить чи не заходить те чи інше відео. В сьогоднішньому відео я поставила собі ліміт 15 речей. До речі, це так співпало, що у мене якраз завтра поїздка до Львова, і я обирала собі речі і думаю, класно було б показати, чому саме ці речі, як я їх комбіную, як не набрати лишнього. І у мене виникла така ідея, хоча їду на кілька днів, але я для відео зробила таку підбірку, поставила ліміт у 15 речей. Із цих 15 речей я максимально по-різному комбіную так, щоб ви зрозуміли, що не завжди потрібно набирати купу валізів у відпустку чи в невеличку подорож. Вам вистачить 15 речей, і валіза повністю спакована, і ви можете близько 30, я нарахувала, образів створити з цією міні-капсулою, яку я вам сьогодні покажу. Ви вже знаєте, що я люблю мінімалізм, і для мене також було корисно перебрати всі свої шафи, подивитися, що у мене тут залишилось, що б я хотіла додати, прибрати. Тому це такий навіть у мене вийшов ще й розбір гардеробу. До речі, якщо ви хочете відео, як правильно розібрати свій гардероб без стилістів, пишіть мені також в коментарях. Ви дійсно мене мотивуєте вашими коментарями і лайками робити якісний контент і генерувати, просто генерувати ідеї. Тож, для капсули у поїздку я взяла 15 ось таких речей, список або відео, я ще не знаю в якому форматі, все зараз з'явиться на екрані. Давайте я вам швиденько ми по ним пробіжимося, щоб розуміти, які саме речі. Перше, це мішкуваті джинси. Хто дивився моє попереднє відео, зрозуміє, що мішкуваті джинси зараз дуже великий тренд. Ці джинси це від Zara, вони трішки великуваті на мене, але мені подобається такий трішечки оверсайз об'єм. Тому так, такі джинси мають бути у тих також за мінімалізм і за трендовість разом. Наступне це шорти світлого відтінку від Pull&Bear. Зовсім <laughs> Зовсім класичний мас-маркет, в них зручно і вони підходять для капсули як річ, яку можна вдягати кожен день. Тобто такі джинсові шорти, які, якщо щось з ними станеться, не так жаль втрачати, тому що це звичайний мас-маркет, який можна придбати будь-де. Наступне – це спортивний білий костюм. Звичайно, звучить не дуже практично, але я не хотіла багато темного в цю капсулу, тому так, це такий спортивний костюм з двох частин від українського дизайнера Вовк. Класна база, і також його можна поєднувати грамотно з іншими речами. Я вам буду показувати на прикладі, як саме далі. Наступне, що я взяла, це сукня сліп чорного кольору. Це якийсь невідомий італійський бренд. Я вирішила, що хочу додати трішечки шику <laughs> в нашу таку імпровізовану капсулу, тому має вийти круто. Наступне – це біла футболка з цупкої тканини, з хорошим складом. Це є невід'ємна частина будь-якого базового гардеробу. Ця футболка від Zara, але якщо я ще буду собі купувати якусь білу футболку, то я візьму, звичайно, якийсь ціновий сегмент чуть вище, тому що я знаю, що вона мені прослужить набагато довше. Також червона маєчка від Zara, вона буде виступати у нас таким акцентом, акцентним кольором. Ви знаєте, коли ми говорили з вами у цьому відео, десь воно має з'явитись тут у підсказках. Ми говорили з вами про те, як робити капсулу. Я там згадувала, що при створенні капсули ми маємо додавати 2-3 акцентних кольори. Якщо це міні-капсула, наприклад, у поїздку на 7 днів, то досить вам і одного кольору, аби зробити капсулу гармонічною. Тому так, у мене це червоний. Чорний жилет також від Zara. Ви бачите, що капсула мега бюджетна. Я не можу сказати, що речі всі в ній дуже дорогі, аж ніяк. Тому ця бюджетна капсула і цей жилет, так, чорний, він додає трендовості в нашу капсулу, тому що ми знаємо, що жилетки зараз дуже популярні, вони класно поєднуються, можна його вдягати навіть на голе тіло, грубо кажучи, і бути дуже і дуже такою модною дівчиною. Наступне – це біла кепка. Вона у мене ще за царя Гороха, це Boston Red Sox, можливо, хто цікавиться, той знає таку команду. Я обожнюю цю кепку, вона вже трішечки втратила форму, але це така легка така поношеність, вона додає динаміки в образ в плані того, що її носили, нею користуються, і вона така, типу, вже, як можна сказати, скоро буде і вінтажною. Також обов'язково сюди включаю білі кеди від Nike, я без них жити не можу. Будь-які білі кеди, вони основа мого базового гардеробу, тому в капсулу я їх обов'язково включаю. Зовсім прості. Я надію, що я, коли буду робити дозйом цього шматочку відео, я їх гарненько вимию, тому що так, це не дуже практична річ, але вони ну, прям в моїй душі, в моєму серці. Я без білих кед не уявляю свого життя. Наступне це босоніжки, також від Zara, це Kitten Heel. В них дуже комфортно, зручно. Вони трішечки у мене, як на мене, вони вже у мене переношені, потрібно їх змінювати, але це одна із тих речей, до якої ти прив'язуєшся, ну і просто без неї не можеш жити, як і без білих кедів. Тому я їх також сюди включаю. По аксесуарам це у мене залишилось три позиції, тому я включила тільки сонцезахисні окуляри, такі під черепашку закос. Вони такі великі, вони дають класний акцент, вони не чорні, вони коричневого кольору, і мені вони дуже-дуже подобаються. Також я додала червону сумочку, тому що червоний у мене виступає як акцент у цьому образі. Так само, як червона майка від Zara, ту, що я вам вже показувала, так само і червона сумочка. Також сюди входять круглі золоті сережки. Вони класно працюють в тандемі з металевим годинником від Casio. Тобто я люблю комбінацію біле золото, жовте золото, метал, срібний метал, золотий. Тому не думайте, що це не смак, як багато хто пише мені, що не поєднано. Воно все класно поєднується і класно працює. Не заганяйтесь тим, що два метали не можуть комбінуватися в одному образі. Так, почнемо з першого образу.
Тож, перший образ – це класичний total look. Білий спортивний костюм в поєднанні з білою базовою футболкою додають свіжості цілому образу. Стараємось не боятись білого. Це міф, що білий непрактичний та зовсім не підходить на кожен день. Якщо його носити правильно і обережно, то будете завжди виглядати дуже і дуже стильно. Наступний образ такий собі casual. Спортивні шорти дуже круто працюють як базова річ на кожен день. Під час створення образу я використала прийом дублювання кольору: біла футболка, кепка та взуття.
А як вам цей образ? Пишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво дізнатись вашу думку, для мене це важливо.
Третій образ вже з підборами. За основу взяла мішкуваті джинси та трендову жилетку у чорному кольорі. Доповнила червоною сумочкою та сережками, які перегукуються із босоніжками. У такому образі можна вийти кудись, до прикладу, на вечерю в ресторан. І при цьому почуватись комфортно.
Всі образи з чорним жилетом, вони дуже такі трендові, смачні, я б сказала, їх хочеться просто роздивлятись. Звичайно, в цій капсулі не вистачає ще багатьох речей в плані зробити образ завершеним, як то кажуть. Але якщо ми їдемо в поїздку, то в нас, ну, ви ж розумієте, ліміт. Я вам показала такий базовий набір речей, як можна їх класно між собою комбінувати, і я думаю, що я вас надихну на створення вашої власної капсули в поїздку.
Четвертий образ у мене також вечірній, це сліп-дрес у чорному кольорі. Тут гарно видно, що підбори зовсім невеличкі, і у них дуже зручно проходити цілий день, а в нашому випадку цілу ніч. Сукню можна, звичайно, довершити ще верхнім одягом чи більшою кількістю аксесуарів, але мені захотілося такої легкості.
Знаєте, всі образи з сукнями мені здаються такими жіночними, легкими. Мені так хочеться, щоб наші дівчата зараз в такий нелегкий час знаходили собі час і мали наснагу купити собі нову сукенку, аби порадувати себе просто якусь таку малесеньку дрібничку. Так, через що проходять наші жінки зараз, це просто не описати ні словами, ні... У мене вже пішли мурашки. Переходимо до наступного образу.
Наступний образ – це кежуал для прогулянки містом. Тут всі речі базові та круто поєднуються між собою. Є прийом дублювання кольору білого, є трендовий елемент, тобто жилет, та є джинси у підлогу для видовження силуету. Як вам образ, пишіть в коментарях. Якщо хочеться додати нотку романтики, то наступний образ для вас – silk dress і зверху біла базова футболка, яка зафіксована на талії, аби зробити нам силует. Кеди додають у цей образ комфорту та зручності. В такому луці можна спокійно гуляти по місту, ну або сходити на концерт.
Що ви думаєте з приводу цього образу? Також нотуйте мені у коментарях. Я читаю, мені цікаво, можливо, ви б щось змінили і зробили це по-іншому.
Сьомий образ більше про експеримент, але погодьтесь, виглядає нетипово. Це стиль спортшик. Якщо ви хотіли відео про цей стиль, пишіть у коментах. За спорт тут відповідає спортивний костюм та кепка, за шик взуття, сумочка та аксесуари. Це не зовсім моє ДНК стилю, але я за експерименти, тому чому би і ні. Ну і останній образ – casual з яскравим елементом. Червоний топ робить акцент на верхній частині тіла. Ну, плюс світшот, накинутий на плечі, робить нам зверху додатковий об'єм. В цьому образі я ще додала окуляри та сумочку, аби довершити його різними елементами.
Бачите, класно червона сумочка відіграє як акцент. Вона класно перегукується з червоним топом, майкою. Тому, як вам, пишіть, тому що не всім подобається червоний колір, він такий контроверсійний, хочеться дізнатись вашу думку. Тож, дякую, що ви додивились моє відео до кінця. Я дуже рада, що ви тут зі мною. Наше ком'юніті стає все більше і більше, це мотивує. Пишіть, як вам новий формат відео, і зустрінемось зовсім скоро у наступних відео.